Audi Q п'ять дві тисячі шістнадцятого року випуску має пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, бензиновий двигун два літри, трансмісія автомат, тип приводу повний. Комплектація Premium Plus. Автомобіль має двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, шкіряні сидіння, камера заднього виду, пам'ять сидінь, парктроніки передні та задні, запуск кнопкою, підігрів сидінь, підігрів керма, центральний замок, мультикермо, навігація, легкосплавні колесні диски R вісімнадцять, музика Bluetooth U S B, безключовий доступ, бездротова зарядка смартфону, датчики світла, дощу, панорамний дах. Це комфортний та динамічний кросовер у предмаксимальній комплектації. Під капотом двохлітровий двигун на двісті двадцять п'ять кінських сил в поєднанні з восьмиступінчатою коробкою та повним приводом Quattro подарують вам багато вражень від управління цим авто. Загальний стан автомобіля відмінний, вкладень не вимагає, є можливість перевірки на С Т О.